Розкажи свою історію, розкажи, яка ти була до курсу, після курсу, що цікаво для тебе є, як змінюється життя твоє.
Кардинально змінилося життя до курсу. Ой, собі як пригадую, були проблеми в відносинах з чоловіком, були проблеми трошки з дітьми. Взагалі на курс зайшла за своїм покликом бути психологом. Я дуже давно хотіла, але були, ну, якісь обставини завжди. Діти повиростали, я вирішила інвестувати на себе гроші і на свій розвиток. Переглядала якихось психологів, щоб купити курс, і потрапила на вас, Ольга Михайлівна. Сказала собі, все, я хочу цей курс. Навіть не знаючи, скільки там грошей коштує, от я хочу цей курс.
Ну, чи варто?
Варто. Дійсно глибокий курс. Я змінилася і зразу відношення людей до мене змінилося. На протязі навіть курсу чоловік захоплювався, що я вчуся, що я розвиваюся. Дуже так мною пишається. Діти взагалі, ну вони не думали, що в такому віці я щось почну вчитися.
Сподобалось?
Такі раді за мене.
Будеш рекомендувати?
Я вже порекомендувала.
Дякую вам. І
Вам дякую за такий курс глибокий, що дійсно міняєте життя людей.